Доброго дня, шановні мої! Я сьогодні готую чевапчичі. Дуже смачна страва, дуже смачні, в нашій сім'ї їх дуже полюбляють. І готується просто, але прекрасна страва на обід, доповнення до будь-якої каші, до овочів, як ви тільки забажаєте, або як самостійна страва. І так беру 300 грамів свинини, пропускаємо двічі через м'ясорубку або перебиваємо на чопер, одну цибулину, 3 зубчики чеснику, перець мелений, паприку, сіль і соду. Все по пів чайної ложечки. Далі ще нам потрібно буде одне яйце. На дрібну терку натерла одну велику цибулину і 3 зубчики чеснику. Додаю в посудину фарш і одне яйце. Перець, паприку, сіль і соду. Фарш дуже гарно перемішала, додала ще краплиночку солі і дуже гарно розмішала, перемішала. Беру шматочок фаршу і отак готую з них довгенькі ковбаски. Прямо формуємо ковбаски довжиною десь 10-12 см, ну і в ширину отак, скажімо, 1,5 см чи 2. І викладаємо на розігріту сковорідку, в яку влита олія. Олії зливаємо багатенько. На сковорідку діаметром 26 см у мене вийшло викласти 6 чевапчичів. Чевапчичів смажу з усіх сторін, навіть по кругу, з усіх сторін, навіть отак обсмажую боковушки. І виходить, вони такі упругі, гарні, підійшли на соді, такі пухкі получились чевапчичі, але і такі упругі, гарні. Виклали чевапчичі на тарілочку і подають їх з великою кількістю цибулі.
А такі, виходять, чевапчичі в розрізі. Дуже цікаві, тугесенькі такі, але в той же час м'які, гарно розділяються, але по консистенції як начебто тугенькі, наче шніцель, але в той же час і м'якесенькі, виходять вони. А запашні не можна передати, який стоїть аромат зараз, коли я пробую, розділяю. Соковиті, подивіться, скільки соку у них. Соковиті дуже. Такі смачні, що не передати словами. Вони мені набагато смачніші, ніж котлети. Ну, раджу всім приготувати такі чевапчичі. Готуються дуже швидко, дуже легко. Смак, звичайно, неймовірний, просто божественний смак і на свято, і на будень. Просто як м'ясо запечене виходить. Рекомендую, раджу всім приготувати такі чевапчиці, особливо на свята. Якщо мій такий швидесенький рецепт і смачнесенький сподобався, поставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на мій канал і будемо разом готувати дуже смачні страви.